Казочка "Лисиця та заєць". Жили були два друга: зайчик сірохвостик і лисиця рудохвостик. Побудували вони собі будиночки і стали один до одного в гості ходити. Тільки-но лисиця до зайчика не йде, зайчик біжить до лисиці і кричить: "Рудохвостику, що з тобою?" А якщо зайчик до лисиці не йде, лисиця до зайчика біжить і кричить: "Сірохвостику, що з тобою?" Якось зайчик сірохвостик прибіг до лисиці в гості. "Відчини-но, тук-тук-тук." Раптом чує: "Що за стук? Бачиш, пізно, треба спати. Йди-но від моєї хати." Зайчик думає: "От маєш, ну то ти ж мене згадаєш." От лисиця рудохвостик йде тепер до зайця в гості. "Відчини-но, друже мій." А зайчисько каже їй: "Відчиняти я не стану, бо прийшла ти надто рано." З того часу зайці й лиси не приятелюють в лісі.